Привіт, друзі! Привіт, мої дорогі підписники! Сьогодні поговоримо про неприємні образи в ЕОТ. Знаєте, от часто, коли ми працюємо з образами, клієнт може побачити якісь неприємні йому образи. Наприклад, не знаю, і коли кажемо, на що це схоже цей стан, хто там, да, наприклад, тобі боїться. Він каже, ой, це щось таке незрозуміле, щось таке неприємне, там може бути якийсь слимак, або якийсь там слайм, щось таке, або лякаючий образ, там, не знаю, драконіха якась, що ще, да, відьма. Всякі такі образи. Коли нам в роботі зустрічаються страшні або неприємні образи. Перше, що каже клієнт, коли ти його питаєш, що ти хочеш з цим образом зробити, він каже, якомога швидше його позбавитись. Я хочу його спалити, я хочу його викинути, а давайте ми відправимо колись, щоб його не було. І от цього робити не можна, дорогі друзі, ми ніколи в ЕОТ не а, знищуємо образи. Ніщо. Ну, я, як я кажу, знаєте, що на все в хазяйстві згодиться. Да? Навіщо це викидати, знищувати або спалювати, давайте дізнаємось. Бо, як ми знаємо, часто за лякаючими, наприклад, загрозливими образами, такими як там драконі, хіхалки, все ще інше, криється теж якась частинка, можливо, енергії чи частинка клієнта, яку він не приймає або яку він вважає за небезпечну, від якої відмовляється. А насправді, якщо з цим образом попрацювати, його дізнатися і зрозуміти, що ти його контролюєш, він може дати дуже багато ресурсу. Наприклад, я можу свою внутрішню відьму або драконіху, знаєте, випускати в таких особо важливих випадках, коли мені щось загрожує, коли на мене хтось наїжджає, і тоді буде мало місця. Тобто я рада, що в мене в моєму арсеналі є такий класний образ, який може вийти і дати жару всім. Да? Це по-перше. А от ці всі речі, які просто неприємні, огідні, там слимаки, лизуни, що ще, якісь оці звірюшки, якісь незрозумілі, да, такі всі якісь мокрі, не, таке, то це тим більш ніколи не можна спалювати, знешкоджувати, що ще. Ми в ЕОТ це досліджуємо. В емоційно-образній терапії неприємні образи не знищуються, вони досліджуються, тому що якщо ти скажеш цьому слимаку, там чогось такого, да, а я не буду тебе оцінювати, бо те, що ти огидний, це просто оцінка, це чиясь оцінка. І е, насправді за цим криється якась дитяча частинка часто. До речі, за драконами також, да, там може бути розгнівана дитина.
Або розгніваний підліток, щось таке. А часто за тими образами, які клієнт не приймає, скривається просто відторгнення якесь, да, як кажуть, отверження російською. Тобто от такі почуття чи така історія, тобто те, що неприйнятно, не приймається, там може бути якась слабкість, якісь сльози, що ще. І тому ми ці образи досліджуємо. Якщо до них поставитися з повагою, з розумінням, спокійно, по-доброму, то вони розкриваються зовсім в інший бік. Вони можуть трансформуватися, як правило, вони трансформуються в щось інше, більш приємне, більш живе, і іноді навіть в образ той самої внутрішньої дитини певного віку, яку соромили, яку не приймали, яку якось ругали і все таке інше. Да? Тобто за цим може скриватися якесь відторгнення, відчудження, неприйняття такого мене, наприклад, да? Неприйняття, наприклад, слабкості, неприйняття неуспішності колись в дитячій, коли вимагають від дитини багато, навіть забагато для її віку, вона не може з цим впоратися і не може це показати, тобто треба виживати. От тоді часто теж буває таке розщеплення, те, що я не можу показати, соромлюся показати. І ці образи теж можуть бути пов'язані навіть із сексуальністю, яку не можна було проявляти. Тобто все обережно. Якщо ми це просто знищимо, там спалимо якось, да, в уяві, там, не знаю, порвемо, або просто кудись відправимо, то ми не вирішимо внутрішню проблему, ми не дізнаємося нічого про якісь внутрішні конфлікти, чому сталося таке, тобто чому клієнт не приймає якусь свою частину. Ось і все. А якщо ми подосліджуємо, сприймемо і спитаємо, а хто ти насправді? Бо я знаю, що ти хороший. І якщо так звернутися до того образу, буде зовсім інший результат. Ми дізнаємося багато цікавого. Так що, кому цікаво, приходьте, більше розповідаю на майстер-класах, коли вони проходять. Я проводжу не так вже часто, але дуже інформативно, тому що мені хочеться ділитися тим, що от на глибині буває, тим, як з цим зустрічатися, як з цим працювати. Дякую, що послухали. Якщо є коментарі, пишіть, відповім.